Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Терпіння військових луснуло, нові відверті звернення до влади.
Шановний пане Верховний Головнокомандуючий, шановний Володимир Олександрович, дозвольте звернутися до вас як до президента воюючої країни. Я військовослужбовець Збройних сил, і мене, як і дуже багатьох із нас, дуже сильно злить, дуже сильно демотивує той факт, що в той час, коли герої гинуть зі словами «Слава Україні» на устах, продовжується ганебна практика роздавання орденів ескортницям, розставляння на місця корупціонерів, закупки фляг в дванадцять разів дорожче, золотих яєць. Пане президенте, будь ласка, прошу вас, позбудьтеся, позбудьтеся в своєму оточенні московських кротів, позбудьтеся в своєму оточенні корупціонерів. Припиніть ганебну практику роздачі орденів тим, хто їх не заслужив. Зробіть це і повірте мені, ваша армія вас підтримає. Не тримайте поряд з собою корупціонерів, знаходячи виправдання, що це свої люди, що вони будуть підтримувати вас до останнього. Ні, ці пацюки потікають з корабля, як тільки він почне тонути. Єдиний, на кого ви можете розраховувати, це Збройні Сили України. Будь ласка, пане президенте, поверніться обличчям до Збройних сил України, а не тим місцем, яке вони бачать, коли роздають ордени ескортницям та тримають корупціонерів при владі. Я все ж сподіваюся, що ви почуєте не одного мене, а від мого імені всі Збройні Сили України. Я впевнений, що ми переможемо. Ну і пам'ятаємо, що Путін хуйло. <laughs> На зв'язку.
Доброго дня, друзі, доброго дня, мої рідненькі. Нещодавно президент Зеленський в інтерв'ю закордонному ЗМІ сказав, що в Україні при участі Росії готується революція, третій Майдан. І обурення суспільством шаленою корупцією і марнотратством – то є російські наративи, які розповсюджують російські агенти. І мені, друзі, стало безмежно соромно за президента. По-перше, що на другому році війни у нас стільки сплячих агентів Кремля і куди дивляться спецслужби. А головне, що поруч з президентом не виявилось радників або помічників, які б Відвідували уроки історії в школі в восьмому-дев'ятому класі і знали б те, що знають школярі, що революційна ситуація в державі з любим устроєм є результат діяльності правлячої еліти цієї держави. Нагадую класику: верхи не можуть, низи не хотять. І ніхто не підказав президенту, що він говорить дурню. І виглядає так, що або влада космічно некомпетентна, або вони всіх вважають за ідіотів, включаючи і світову спільноту. І для прихильників теорії заговору хочу задати питання. А скільки було потрібно грошей і сплячих агентів Кремля на початку повномасштабного вторгнення, щоб організувати Майдан? Коли громадяни піднялись і об'єднались проти окупантів, знову повірили президенту, який не втік, почав робити правильні рухи і говорити правильні слова. Не існує такої суми. За всі гроші світу неможливо було б зібрати Майдан. Але ціна Майдану є. І вона була сплачена вами і вашим оточенням, пане президенте. Це шалена корупція на всіх рівнях розкрадання на військових закупівлях. Яйця по сімнадцять гривень. Безглузде марнотратство мільярдів. На благоустрій і купівлі за рахунок платників податків всякої херні. Повна безкарність чиновників-мародерів. Це брехня вашого телемарафону, яка занурила суспільство в теплу ванну, замість правди і повної мобілізації держави задля перемоги. Це відсутність розвитку власного В П К і забезпеченням нас потрібними засобами вогневого ураження. Де патронний завод? Де виробництво порохів, ракет, мін, снарядів, дронів? Чому досі нас забезпечують волонтери? Це знищення бізнесу покидьком Гетманцевим. Це відсутність обіцяних реформ судів, прокуратури, поліції, митниці, відсутність справедливості. Це ваша спроба побудувати в Україні маленьку Росію разом з вашою монобільшістю. Все це і є ціна Майдану. І Росія тут ні до чого. Ба більше, тільки дякуючи російській агресії, вас ще не знесли. Бо ми тут маємо відповідальність перед нашими родинами, суспільством і нашим майбутнім. І ми виконуємо свою роботу якісно, не за, а всупереч тих умов, що ви створюєте. І я маю право це казати, бо я не ваш раб. Я ваш роботодавець, я за вас голосував, пане президент. І я даю вам зворотній зв'язок, бо якщо управлінець не має адекватного зворотнього зв'язку від своєї діяльності, він не здатен приймати вірні рішення. А у вас ще є вікно можливості. Воно невелике, місяця два-три. Бо вас любить доля, тож скористайтесь. Вам просто необхідно почати виконувати те, що ви обіцяли суспільству. Перестаньте перейматися вашим рейтингом.
<laughs> І відчепіться від головнокомандувача Валерія Залужного, бо це похоронить ваш рейтинг остаточно. Просто вспомніть Лі Кван Ю, якого ви цитували. Щоб подолати корупцію, треба посадити своїх близьких друзів. І ніхто так не псує рейтинг, як ваше оточення. Кожна бабця в селі в курсі, що Єрмак – то агент Кремля. Навіть якщо це не так, навіщо вам цей якорь? Шурма і Тартар – це ідеальні кандидати на пожиттєве. Яких корупційних скандалів вам ще з ними не вистачає? Резніков з мільярдними крадіжками, чому не в тюрмі? Справедливе покарання тільки цих персонажів підніме ваш рейтинг до космічних висот. А нищівна боротьба з корупцією і реальна реформа держави зробить ваш рейтинг недосяжним. А ми вас підтримуємо. Бо все, що у вас є, вся ваша легітимність – це ми, суспільство. Ми вас привели до влади, ми отримали ворожу навалу, і ми допоможемо збудувати нову Україну, за яку ми зараз боремося. Друзі, будь ласка, робіть репост, нас повинні чути, бо це не моя особиста думка. А я вас всіх люблю. Ми переможемо. Слава Україні і до скорої зустрічі!
Почалось шістсот військових підписали звернення до влади, в якому закликають перестати красти та зібрати народне віче. Україні потрібен уряд національної єдності, а не диктатура та тиранія одного чинуші з О П, ім'я якого ви всі знаєте. Втім, після останнього голосування в Раді спливає на думку тільки одне: щоб закінчити цю війну, нам потрібно всього два батальйони. Один з дітей народних депутатів, другий з дітей представників Генштабу. І відразу все буде, і зброя, і авіація, і підтримка артилерії, і навіть підводний човен спливе. А поки воюють діти робітників і селян та гине цвіт нації, то нічого у нас не буде. Про це в свій час сказав Василь Щербаков, комбат Київська Русь. Ну і в чому він не правий? Тисячі простих хлопців зараз там, а де наші політики і їхні діти? Не так давно Верховна Рада України проголосувала за зменшення граничного віку перебування на військовому обліку призовників з двадцяти семи до двадцяти п'яти років, триста дев'ять голосів за. Щодо цього свою інформацію має військовий з позивним Влад Буча. Він уже неодноразово звертався до народу та влади, пообіцявши, що потім після війни хлопці повернуться до Ради та запитають в кожного. Нагадаємо, головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний жорстко звернувся до політиків, які перебувають у тилових містах і дають оцінку оперативній обстановці на передовій. Зокрема, він закликав їх утриматись від безвідповідальних заяв та не принижувати українських захисників своїми експертними оцінками. Хочу звернутися до політиків, які, перебуваючи в тилових містах, розповідають про зраду і роблять оцінки оперативної обстановки своїми безвідповідальними заявами на зразок противник щось нібито без проблем взяв або що нібито готується здача країни. Ви ображаєте наших воїнів. Сили оборони героїчно протистоять ворогу, якого називали другою армією у світі. Ми зупинили противника на всіх напрямках, ми завдали їм таких втрат, яких вони ніколи не бачили і не могли уявити. Про це знають всі українці. Про це знає світ. Триває двадцять четверта доба нашого спротиву повномасштабній агресії. Спротиву, який став можливий завдяки національній єдності, нашій підготовці та мотивації. Тож я звертаюся до вас. Не принижуйте наших захисників Своїми експертними оцінками. Це ж не ви зараз на першій лінії оборони і не ваші діти, закликав Залужний, додавши, що кожен повинен займатися своєю справою. Ми захищаємо Україну, ви дбаєте про її розвиток і не заважаєте нам. Охочих боронити країну запрошую до лав Збройних сил. Закликаю, не розколюйте державу, заявив головнокомандувач. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.